Добре утро. Не виспався ніфіга, запухший, як обично, вроді би пив. От іменно коли п'ю, з утра встаю не запухший. Коли не п'ю, встаю запухший, бо мало поспав, пізно ліг. Таке. Тепер я виглядаю як корова. Коротше, що, мене вже ждуть, на переїзді повинні забрати. І коротше, потім включимося, я не можу понять, що мені говорить. Йоп твою мать.
А?
Оце циганський барон. А що ми приїхали на гараж?
Вудочки Настя взяла.
За водою?
Вудочки взяла з гаража.
А, ну мені почулось водички. Це треба буде отдельно поснимать.
Воно ж бачиш ти? Вже. Да. Воно почти.
Deux triple zéro, plus rien peut se passer. Le truc qui nique tout, c'est qu'il y a tout qui fait qu'on sature. Tellement de pression que quand je rappe, faut que ça tue. Rien à perdre, chacun veut garder sa thune. Un inédit, je les ai faut que ça
Короче, остановились попить кофе, сходить в магазин і сходить на туалет. Блядь, такий туалет маленький. Ёб твою мать. Назар. Передавай привіт. Молодець. А це що таке? На салат чи що? Нормальний туалет. Бумаги, правда, немає. А так почти all inclusive, блядь.
Oydan o'tganda ham bo'ying quyoshga.
Так, добрались на дачу, сейчас покажу наши апартаменты.
Ладно, це мені там. Ну, це ще тут місце, <clears throat> ще я матрас взяв, короче. Матрас е, накачний, і там ще в мене є ці два таких пледика. А ти що, тут злякався, що нічого нема?
Тарарарара.
Мені вже тут нравиться. Виноградик є, киці лазять. Дівчат не хватає якихось сільських. На ухо випасти. Да, Назар? Лайк.
Ладно, я пока сокиру підійду. Хай ні.
Так, а я тут хочу показати апартаменти. У. Ладно, там пока.
Чого ти не будеш робити?
Чуєш, але я так понимаю, світ не цей. Не собирається вони робити, да?
Мені тут нравиться, охеренна дача. М, я буду сьогодні фоткатися тут. Вигрузка, ти надо помогти розгрузитися, я так понимаю, не просто полом стрельнуть.
Отчепися моє.
На, неси назад.
Це не важке. Давай.
Так, оце держить тут матрас, все цей.
Матрас, матрас, ну дай хоть раз.
На, іди однось. Тільки не побий тут всяке це.
Давай.
Давай мені.
Та що ж ті руки трусяться?
Ах, бо кофе напився. Ти блогерський кіт?
Мені кажеться, як соловій.
Як то?
Нравиться.
Та туди він такий, що він лізе, лізе, гладиться, а потім може вкусити.
Ти його сильно не чухай, бо в нього як сильно хорошо, він потім кусається.
Да?
Да.
Мгм.
А, ти бачиш, яке?
Крокси мої заляпали.
Так, тепер подивимося, який тут туалет. Це душ, я так поняв, бочка. Така маленька защелочка. Який забор, блядь. Сука, а як її відкривати? Ого, пока я відкриєш уже, если честно, і всеришся. Ого! Блядь, я еле помещаюся, якщо чесно. Колбаска з веревочкой.
Мій стакан ось.
Ну.
Так в прошлый раз і в мене, і у нас був.
О.
Не допитий, а ти вже допила.
Нічого не Нічого не надо, там все сухо.
Кс-кс-кс.
Все це нам більше.
Назар, іди сюди.
Заслепила. Летящей походкой я вышла за водкой.
Ти можеш положити телефон, щоб не потеряти?
Постав. Я, я скажу, коли.
Я понял, що не готово.
Я скажу коли.
Положи телефон, щоб не потеряти.
Щось не
Давай поменяемся.
Він втопиться в ній.
О, G-Unit. TikTok.
М сімнадцять.
Мой бідний палець.
Ну.
Щоб хліб родив і... А, це не туди, то це ж наоборот. Короче, здоров'я, любві з Костянчиком і щастя побільше.
Спасибо.
І щоб діти були здорові, саме головне.
М. А то куму ще і ще подавай. Дітей.
Угу.
Угу. Своїх пора вже.
Лучша дача.
Мотоцикл. Мотоцикл це топ.
Подготавливается уголечок на шашлычочек. Хто чим займається? Хто в іграшки грає, хто воно дорогу ремонтує. Подожди. Воно. Ті в хаті там. А ми сидимо, дивимося на вогонь, любимо, як наливають.
І, і шашлики зараз.
А?
І шашлики зараз.
Повтори, будь ласка.
І шашлики зараз.
О, почти. Хотілося б, звісно, вечором щось друге пожарити, ну ладно. М'ясо, так сказати, жариться, шквариться, шпариться, а рюмочка нальється. На суху не йде. Куди вони пішли, я пойму?
А ти, Руслан, у Дані спав там?
Де?
У Дані.
У Дані?
Да.
А що у мене?
Ти спав там?
Не. А надо?
Ага.
Вопрос вообще.
Ладно, заслужую трохи вже.
Стас, що ти там?
Пошли.
Ти що, не розпалюєш там?
Нема.
Ой.
Слышь, ты как опытный э, ловец, блядь, да?
Ну.
На, на вот этот черпак реально карася ловить?
Наставляють паролі.
Отлично. Это на зимнюю рыбалку, когда лунку пробиваешь, лед вытягивать.
А, вот так прям туди, да?
Так точно.
Ага.
Пів другого.
М.
Ох, яке смачне м'ясо було б.
Можна, можна просто попробувати хоча б, ну типа.
Там ще одне, там ще одне є.
А.
Або підкормити на вечір.
Де?
Ну так зараз якраз підкормим, половим, якщо ніхуя, то значить
Ну, попробуємо, да, і
Я, кстати,
на вечір.
да, да.
подивилася, як правильно прикормлено, там
Питай. Він там розбереться, солоний, да?
Та ти не обращай внимания. Внимание, внимание, не обращай внимания.
А ти, а ти що, чехол поміняв?
Ну да.
Блядь.
Коли? А, чекай. А ти цей спідню білизну забрав, ти казав знову пошти?
Так Назар в мене і не акуратно дивиться, він їх подивиться і поставить на місце.
Интеллектуальные игры. Кто хочет
Що то я
в следующий раз буде неаккуратно.
присоединиться?
Ні.
Так, Данило, ти настроївся то сказати? Чи ще надо трошки?
Тост?
Да. Ну таки пару слов з інтернета.
А ви ж- ну так ми вже п'ємо.
Бажаю щастя, здоров'я там.
Благополуччя.
Щоб хуй стояв, серце билось.
Да.
Хто?
Я ничего не поняла.
Ну,
Сейчас вы...
Присоединяйся, да со мной гулять.
ну німецький, я ж кажу, блін, ну прям.
Дашчин, як там це?
Що він каже, Даня, йди присоединяйся, будемо со мною грати.
Дашчин фантастиш, блядь, господи.
Не знаю, мені, мені почулось, давай нападемо на Польщу.
Шайся, шайся.
І ще раз. Repeat, please.
Я ж кажу, Даня, йди присоединяйся, будемо грати.
Repeat, please.
Та, оце та роміще.
Та як хочеться.
І магнітола є.
Ти ну так ж.
Правда, флешка, наверное, не вставляється вже давно. Оце вместо, ёлки-палки.
Ні, та відкрити не проблема вообще.
Так, подожди, ця защелкнута, а це ні.
Защелкнуто, защелкнуто, вона ж не відкривається. Ну це ж задні, вони ж типа більше защелкнуті.
О.
На продажі.
Ну,
У них теж така є.
Крутить і помить та й все.
чуєш?
Диви.
М?
Музей, а не машина. Просто. Тосолчик есть?
Та ні, вона злита, наверное. Чи є щось?
Есть.
Щось мокре.
Вода. Не законсервирован.
Значить, собирається вертатися, ще покататися. Можна, ну, правильно.
Ой. О, генератор, кстати.
А главный, кстати, чуєш? Давай главный, блядь. Контакт снятый. Надо бить. А то не буде знати, що жидкость кончилась.
Да й подругу. Так а що?
Играем в футбик, включив спортрежим, одів оцю шляпу.
Зловив, отбив, все, іди.
Отбив, давай, Стасік, Руслану, він мені б'є. Понятно.
Я мені прям сильно ударив.
Терпи, назад, терпи.
Там где девка.
Главное, щоб через забор не лізти. Єсть. Так, Назар, одійди.
А дай я буду знімати. Дай.
Тільки не впусти, добре?
М?
І от, отут, отут. Оце ти сняв?
Так.
Сняв. Отлично. Сейчас бля, потужніший удар. Та бий в нього Субару всего лишь. Отлично, отлично. Просто хорошо, работаем, співпрацюємо, співпрацюємо. В общем, вибрались на рибалку після п'янки. Ну як, ми трошки випили, рішили вибратися на рибалку, і тут на самом деле дуже класне місце. Мені подобається, зараз покажу. Охеренно просто. Ну, мені всегда, я всегда говорю, ну, типа, кому як. Така беседочка, як на цьому, е, в этих, в Дубаях. Легка романтика. Ой, господи. Короче, прийшли на карася. Ну, я прийшов не на карася, а на бухася.
Що, треба, мабуть, прибазити.
О. Оцей возраст, оце пить в цьому возрасті, це вже не так легко, як було раніше.
Ні. Це не то, що двадцять років, а це сорок воно взагалі не йде.
Да. Воно в двадцять років так подсосик доставався, конечно.
Да, трохи ті поршня крутилися, а зараз шатун, шатун не той поршня.
Уже, уже Дудоні не так працює.
Лови петарду.
А, воно, чув, воно той туалет, бач, дверей нема.
А, прикольно.
Це, це не оттуда зняли двері.
А, це Ланос тут застряв?
Ні, а там далі пісок.
А.
Там ще так красиво, поняв, цей бетон такий, і там лавочка стоїть. Потім пізніше.
А це ви не цю, що я відро положив, ні?
Ні.
Бутилка.
Ні, це
Яке?
А, там же ж этот, як його, комунізм, чи як він називається?
ну, о, ананіст.
Фу, муха така противная.
А що ти відро лежить?
Бутилку. Вода холодна, кстати. Данило пробував теж лично.
Прийде.
То ми що, на вулиці в бутилку оставили?
Да.
У відрі.
То зараз прийде отой дядя Ваня з рубашечкою.
У відрі. Та її не видно там вообще, типа.
Він на нюх прийде.
То дядя Вася по шарам получить. У Кості стаканчик пустий. Мадмозель, можете?
Да я що зроблю?
Я думав, ти нам налить хотіла.
Я собі налила.
Офігеть, я думав, ти хотіла налить. Оце то да, оце дівчата.
Давайте.
Ай-яй-яй-яй-яй. Намікаєш, намікаєш.
Курило на намікаю.
А що таке один і п'ять?
Давай.
Ага, ти знаєш, да? Чесно, я в такому не розбираюсь.
Чи то пісюн.
Ну да. Це...
На Viber цей на, на цей номер можна?
Е, ви на Київстар дзвоните?
Та-та-та.
А, м- мене на, на лайфі Viber. Можу продиктувати зараз.
Ти там?
Е, записуєте?
Ой, ти який масенький.
І мама.
Карие глаза.
Ой, чи будь здоров.
Бодро. Бодро. Сарпей. Я его наз- назву Марвин Сарпей. Марвин Сарпей. Сарпей. Сарпей.
Pretty woman, walking down the street. Pretty woman, kind I'd like to meet. Pretty woman.
І так, а ну подержи телефон, сніми мене. Уже снимаю. Мы вернулись опять с рыбалки, опять будем жарить мясо, опять бухаем и потом опять, походу, підемо на рибалку. Короче, щось запутано, но получается якась така. І так, їдемо в магазин за добавкою, потому що не хватає. У нас є все-таки один неп'ющий чоловік, поэтому ми вирішили поїхати ще за добавкою, бо чувствуємо, що нам норми немає поки. Хоча я завжди казав, що потрібно брати все з запасом. Ну, воно ж по приколу краще ще раз поїхати. Так що так.
А ти знаєш, що брати?
А я так поняв, вибора тут немає такого, що прям нам стоїть задуматися. Якщо не буде віскі, то походу коньяк. І, наверное, колу взяти. Я тобі двісті євро добавлю. І візьму ще пачку
Про сімнадцять.
водички. Так.
По двадцять.
М, Полторашка? А, есть двушка.
Ні, воно є двушка. О, підболя це.
С ценником.
Без. А, це последний осталось?
Так, ну, нема тут. Или вот это. Где?
Не. А, ну воно есть одно сзади.
Не. Ага.
Avenir, un neuf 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 apocalypse, à leur avenir dur d'effacer.
Мені просто смішно, це геть вчорашні стопи <laughs> слідами вчорашні.
І пачку кемела синього.
двісті сімдесят. Тільки ми наоборот починали з цього, а потім пішли.
Так, сейчас я сотку добавлю до сигарет.
Так, це десять.
Пойдет.
чотириста сім.
Avec stratégie, faut que t'imagines la scène comme au ciné. Un film signé Fakap et Jai, c'est pour tout calciner. L'enfer est sur terre, t'as vu? Et ça c'est sans commentaire. Je suis juste un homme et je sais plus comment faire. Vu qu'il y a plus d'humanité, ni de fraternité depuis une éternité. Si je crois plus en rien, c'est parce que j'ai plus rien qui me tient. À part les liens avec les miens, et tu sais bien d'où je viens. Du neuf trois, département. D'ailleurs, je casse des dits tout droit pour les appartements de Seine-Saint-Denis d'ailleurs. Ça vient de Bondy, qu'est-ce qu'on dit? J'apporte un style hostile et austère. Je suis pas là pour faire l'imposteur, ni la fausse star en poster. Pour le troisième millénaire.
Ну, сейчас потухне, блядь. Мачина. Скрывает скрытая камера.
А ты так прекрасна, что ослепнуть можно.
Бо вона факт туди показала. Оп-оп.
Да все, блядь.
Ладно, поїхали.